Більше сотні кілограмів зайвої ваги на шістьох. Саме стільки планують скинути учасниці безпрецедентного проекту «Нове тіло у новому році». Його ініціював один із місцевих спортклубів. Учасниці проекту щодня працюють та харчуються за спеціально розробленою системою. Та вже мають перші результати, каже Вікторія Хамаза.
У них різні професії, розпорядок дня та життєві кредо. Утім, мета у всіх одна – схуднути. Це учасниці безпрецедентного для Черкас проекту «Нове тіло у новому році». Його мета – допомогти цим пишнотілим красуням досягти бажаних параметрів.
Ціль, щоб це був стиль життя. Тобто, щоб вони постійно були в такій формі і далі могли самі продовжувати тренуватися, правильно харчуватися. В комфортному режимі скинули всі по-різному, тобто вісім-дванадцять кілограмів за півтора місяці.
Досягнути бажаних результатів дівчата мають усього за три місяці. Щодня вони працюють з тренерами, дієтологами та навіть психологами. Фахівці удосконалюють фізичну форму учасниць, вчать їх заново формувати своє меню та навіть готувати.
Натуральные овощи, фрукты, каши, мясо, рыба и так далее. То есть девочки, э, поддерживаясь этого питания, могут спокойно похудеть без ущерба для здоровья и дальше поддерживать этот вес в течение жизни.
дев'яносто відсотків переїдання – це емоційні причини. Тому на наших завданнях, на, на наших консультаціях, зустрічах ми виясняємо ці причини, які труднощі в них трапляються, і вирішуємо разом ці труднощі.
двадцятип'ятирічну Юлію на цей проект привело бажання оздоровитися. Дівчина тривалий час намагалася самотужки коригувати власний раціон та займатися вдома. Утім, справжніх результатів досягла, лише потрапивши до проекту. Кожен втрачений кілограм, зізнається, коштував неабияких зусиль.
Кожного дня треба вибирати або з'їсти тортик, або з'їсти салат, піти на тренування чи не піти на тренування. І в більшості випадків мені вдається себе перебороти, але я можу сказати, що це важко.
Танути зайві кілограми почали у двадцятивосьмирічної Людмили. Сидяча робота та відсутність фізичних навантажень загнало жінку у глухий кут. Її вага сягнула понад дев'яносто кілограмів. Навіть елементарні домашні клопоти викликали у жінки стрес. Порятунком став цей проект. За останній місяць жінка позбулася десяти кілограмів і з жахом згадує своє життя до цього.
У громадському транспорті навіть. Ти заходиш і сідаєш не на одне сидіння, а на два. Важко було звикнути до цього ритму, бо на роботі, з роботи на, на тренування, також треба на наступний день приготувати їсти.
Фінішувати проект має вже на початку весни. Переможця визначать за кількістю скинутих кілограмів. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.